Коли у 2020 році сталася пандемія коронавіруса, то я сиділа в цьому кабінеті і, взявшись за голову, думала, що це таке випробування для мене, але сталося те, чого ми навіть не могли собі уявити – це війна. Це виклик не тільки моєму підприємству, а виклик всій нашій країні. І зараз ми його, я вважаю, дуже гідно проходимо. На момент 24 лютого було на 95% готово до введення в експлуатацію 5 під'їздів. У цих 5 під'їздах 95% квартир було вже продано. 18 березня в той бік полетіли російські ракети. Це було страшним ударом для мене. Але ж після деокупації Чернігівської області вже у квітні місяці колектив зібрався. Я подивилася на цих чоловіків і сказала собі, що Олена, треба працювати. І зараз в цих 5 під'їздах вже живуть люди. Що мене мотивує? Це відповідальність. Це та риса моя, яка не дала мені зламатися і впасти у березні 22-го року. Відповідальність за мій колектив змусила мене виходити, працювати. Держава існує, коли вона будується. Місто існує, коли воно будується. Хтось приймає участь у відновленні, хтось будує нове житло, бо воно потрібне. Воно потрібне зараз, а ще більш воно буде потрібно після перемоги, тому що багато людей втратило своє житло. Яку б галузь жінку не привела доля, вона з цим впорається. Я її охарактеризую одним єдиним словом. Вона незламна. Я на сьогодні не бачу, що може зупинити українську жінку. Не бачу.